Природа потребує спасіння, але перехід до відновлюваних джерел енергії не такий простий, як здається. Для будівництва необхідної інфраструктури потрібні ресурси, а їх отримання вимагає тисяч нових родовищ корисних копалин, які не дуже сприятливі до довкілля. Наприклад, родовище Пеньяскіто в Мексиці. Комплекс займає 100 квадратних кілометрів, оточений двома токсичними звалищами довжиною в 1,5 кілометра, величезне звалище відходів завширшки 11 кілометрів і глибиною 150 метрів, який утримує резервуар зі шкідливим осадом. Шахта буде виробляти 10 тисяч тонн срібла, дорогоцінного металу, який є необхідним для переходу до зелених технологій. Однак для досягнення цілей декарбонізації до 2050 року світовій громаді знадобляться додаткові 300 шахт такого ж розміру, як Пеньяскіто, щоб закрити потреби лише в сріблі. Інші мінерали потребують такої ж кількості об'єктів для видобутку корисних копалин. Таким чином, на глобальному рівні потрібні тисячі нових великих родовищ корисних копалин. Декарбонізація світової економіки є необхідною, але ціль здається практично недосяжною. До 2050 року запит на літій, графіт, кобальт, нікель, марганець, мідь, кремній, хром, цинк і рідкоземельні елементи зросте більше ніж у 100 разів лише для задоволення ланцюгів постачання для електромобілів. Ця цифра ще більша, коли розглядається попит на ресурси для сонячної та вітрової енергії. Нам потрібно більше всього, але у світі не так багато досліджених ресурсів, і навіть якщо б ми мали в 100 разів більше вивчених ресурсів, ми не маємо потужностей для їх видобутку вчасно. Складність зв'язків між геополітикою, екологічно чистими мінералами та декарбонізацією здається неподоланою. Погані речі стануться, це не підлягає обговоренню. Однак, що можна обговорити, це те, як країни зможуть впоратись з ними. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Вирішальним завданням 21 століття є укладення миру з природою, а саме нульові викиди вуглецю або вуглецева нейтральність. Однак старі звички мають тенденцію міцно приживатися. Поки що залишається побачити, чи здатна міжнародна спільнота впоратись з цим викликом. Щоб уявити масштаб зеленого перетворення, достатньо взяти одну газову турбіну потужністю 50 МВт. Для заміщення неї потрібно 15 вітрових турбін розміром як монумент Вашингтона. Для будівництва такої ферми знадобиться 15 тисяч тонн залізної руди, 25 тисяч тонн бетону та 450 тонн пластмаси, що не підлягає вторинній переробці для лопатей.
Сонячно-вітрова ферма з такою самою потужністю вимагає ще більше матеріалів, фактично на 150% більше сталі, скла та цементу. І це лише для заміщення однієї газової турбіни потужністю 50 МВт. А по всьому світу існує понад 9500 таких же або більшої потужності. Масштаб речей складно уявити. Хоча більшість країн погоджується з декарбонізацією, майже не обговорюється матеріальний зміст того, що потрібно зробити для досягнення нульових викидів. Економіки не можуть бути просто зупинені, всі суспільства повинні зберігати економічне зростання, інакше вони зіштовхнуться з кризами. Але ріст вимагає економічної активності, яка потребує праці, а для будь-якої праці, будь то людська, тваринна чи механічна, потрібна енергія, яка черпається з фізичних ресурсів планети. З часів промислової революції викопні палива, такі як вугілля, нафта та газ, задовольняли цю загальну потребу. Проте до 1960-х стало зрозуміло, що споживання викопних палив збільшує кількість вуглецю в атмосфері, і коли зв'язок між викидами парникових газів і зміною клімату став очевидним, країни почали брати на себе зобов'язання щодо декарбонізації. Зараз найпоширенішою обіцянкою є досягнення нульових викидів у всіх державах-членах ООН до 2050 року. Паризька угода 2015 року є головним договором з цього питання. Зобов'язавши досягти нульової емісії, договір спрямований на обмеження глобального потепління до менше ніж 2 градусів за Цельсієм шляхом системи визначених на національному рівні внесків. Але основна проблема залишається невирішеною – це потреба у економічному зростанні та фізичних ресурсах. Деякі розвинуті країни знизили загальні викиди, але зробили це, деіндустріалізувавши свою економіку та перемістивши виробництво в Китай для зниження заробітних плат та витрат на виробництво. Будь-який прогрес, якого було досягнуто, здійснено завдяки видобутку зелених мінералів. Однак будівництво потужностей чистої енергії має свої проблеми. Технології, якими ми володіємо, які б вражаючі вони не були з точки зору інженерії, все ж недостатньо ефективні. Розвиток відновлюваних джерел енергії вимагає приблизно в 10 разів більше сировини, ніж розвиток невідновлюваних. Що ще гірше, це те, що швидкість накопичення відходів також буде зростати експоненційно. До 2050 року використані вітроустановки щороку будуть утворювати 300 мільйонів тонн пластикових відходів, які не піддаються переробці. Величезна кількість відходів також ускладнить переробку рідкоземельних елементів, таких як диспрозій, неодим та індій, оскільки це означатиме видобуток в менших концентраціях, ніж з руди, що, можливо, у майбутньому зробить переробку економічно невигідною. Крім того, необхідно враховувати потребу в заміні двигунів внутрішнього згорання та зберігання відновлюваної енергії.
Це також потребуватиме величезний обсяг батарей як для транспортних засобів, так і для зберігання енергії в масштабах електромереж. Наприклад, для зберігання енергії від вітроферми потужністю 100 МВт потрібно 10 тисяч тонн акумуляторів класу Тесла. Незважаючи на всю рекламу, сучасні технології ще не готові до цього. Можливо, будуть знайдені проривні інновації в області нових типів батарей, що дозволить зменшити потребу в мінералах. Але припускаючи, що хімічний склад залишиться таким же, то до 2050 року попит на літій, графіт, кобальт, нікель, марганець, мідь, кремній, хром, цинк та рідкоземельні елементи збільшиться більше ніж у 100 разів, щоб задовольнити ланцюги постачання лише для електромобілів. Цей обсяг, яким би він не був вражаючим, не враховує потреб в корисних копалинах для виробництва сонячної та вітрової енергії. Будівництво необхідної інфраструктури потребуватиме визначити місця для видобутку, переробки та утилізації відходів. Деякі місця на Землі стануть звалищами відходів, ймовірно, на глобальному півдні. Наприклад, для видобутку однієї тонни літію з ропи потрібно 1,9 мільйона тонн води, що вже виснажує водні ресурси та шкодить сільському господарству в Андському літієвому трикутнику. Хімічні стоки також забруднюють ріки в Чилі, Аргентині та Тибеті, загрожуючи цілим прісноводним екосистемам. Зони жертвоприношень – саме так називають ці місця експерти. І якщо дотепер справи не були занадто поганими, геополітичне напруження розриває глобальні ланцюжки створення вартості, і це буде тривати наступними десятиліттями. Усунення російських ресурсів за залізну завісу буде викликом для західних країн у забезпеченні стратегічними корисними копалинами, особливо для Вашингтона, який повністю залежний від імпорту 17 ключових елементів і більше ніж наполовину від 29 інших. Наслідки війни в Україні можуть бути попередженням про те, що може статися в майбутньому. В лютому 2022 року ціни на алюміній та нікель досягли найвищих значень в історії, а потім хоч і знизились, але до рівня вище базового. І оскільки Росія постачає 15% світового експорту нікелю, чверть експорту оксиду ванадію і п'яту частину експорту паладію, порушення поставок залишається постійною проблемою. Америка, яка є одним з найбільших виробників викидів парникових газів і гарантом політики, є ключовим фактором. Вашингтон може намагатись забезпечити свої потреби в корисних копалинах через партнерство з такими країнами, як Канада, Норвегія, Фінляндія та Іспанія чи Франція.
У травні 2023 року угода про критичні мінеральні ресурси з Австралією може стати основою ланцюгів поставок США. Як би там не було, факт полягає в тому, що Пекін має перевагу у справах переробки і технологіях. Китайська частка в переробці становить приблизно 35% для нікелю, 60% для літію, 70% для кобальту і навіть 90% для рідкоземельних елементів. Пекін попереду конкурентів і тепер розширює свою діяльність, намагаючись контролювати ланцюжки постачання по всім напрямкам. Точно так само, як спроба Генрі Форда контролювати амазонський каучук для автомобільного виробництва, Китай зміцнив свою присутність у країнах, таких як Демократична Республіка Конго, де знаходиться 46% світових запасів кобальту. На сьогоднішній день Форд та Тесла закуповують компоненти, виготовлені з корисних копалин, видобутих на шахтах, які належать Китаю. У випадку з міддю та нікелем близько половини світового виробництва концентрується в 5 країнах. Тим часом приблизно 40% світових резервів марганцю знаходиться в Південній Африці, а 28% світових резервів графіту переважно в Туреччині. Місце знаходження цих ресурсів, місце їх видобутку і подальший розподіл можуть придушити потік екологічно чистих корисних копалин. Враховуючи, що Міжнародне енергетичне агентство прогнозує, що до 2030 року кількість закритих кобальтових шахт перевищить кількість нових відкритих, така стурбованість зберігатиметься у майбутньому. Альтернативою для Сполучених Штатів може бути розвиток ядерної енергетики, але і тут також є залежність від Москви. Згідно з угодою 1993 року, Вашингтон щорічно закуповує збагачений уран вартістю 1 мільярд доларів у російської компанії «Росатом». На той час угода сприяла полегшенню геополітичного напруження, проте низька вартість російських матеріалів призвела до занепаду американської промисловості переробки. І навіть якщо все піде добре з відновленням вітчизняної промисловості США, це може зайняти принаймні 10 років. Тим не менш, можливо, не буде іншого вибору. Широкомасштабне впровадження ядерної енергетики представляє реальний інструмент декарбонізації. Стандартизовані конструктивні рішення, такі як відкриті 100-мегаваттні ядерні реактори, можуть сприяти масовому будівництву електростанцій, знижуючи вартість обслуговування і загальні витрати. Але будівництво потрібних об'єктів все ще буде коштувати дорого і викликати побоювання щодо розповсюдження. Наприклад, заміна тільки встановлених ядерних потужностей Великої Британії коштуватиме щонайменше 400 мільярдів доларів. Однак найбільша проблема полягає в термінах виконання в декілька десятиліть.
Таким чином, хоча атомна енергія могла б відігравати роль у зеленому переході, повна декарбонізація до 2050 року малоймовірна. В нинішньому вигляді пошук, видобуток, переробка та утилізація відходів виробництва екологічно чистих корисних копалин можуть спровокувати нові конфлікти як між великими державами загалом, так і між середніми країнами на глобальному півдні. Тому очевидно, що конфлікти через ресурси нікуди не подінуться, оскільки енергія, врешті-решт, є життєвою силою будь-якої економіки. Тому що машина без енергії – це статуя, а тіло без енергії – труп.